Дощі, грози та спека до плюс тридцяти п'яти градусів в Україні. Яку погоду очікувати в найближчі дні, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, двадцять четвертого липня, дощі будуть йти лише у Львівській області, а вже на всій решті території країни у четвер буде сонячна суха погода. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень не така спекотна буде у західних та північних областях. Там вдень всього від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти восьми градусів тепла. А ось на всій решті території країни буде спекотно від плюс тридцяти до плюс тридцяти двох градусів. Вночі по всій країні буде від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, двадцять п'ятого липня, опадів побільшає. Дощі йтимуть у Волинській, Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільській, Рівненській, Хмельницькій, Вінницькій, Житомирській та Київській областях. А вже на всій решті території країни буде панувати суха спекотна погода. Вітер відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень на північному заході буде від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти градусів тепла. На всій решті території ще спекотніше до плюс тридцяти двох – плюс тридцяти чотирьох градусів. Вночі по всій країні буде від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти двох градусів тепла. У суботу, двадцять шостого липня, опади накриють більшу половину України. Сухо цього дня буде лише у Запорізькій, Луганській, Донецькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях, а також у Криму. На всій решті території країни будуть лити дощі та очікується хмарна погода. Вітер п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря у північних та західних областях буде прохолоднішою від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів. На всій решті території спека від плюс тридцяти до плюс тридцяти п'яти градусів. Вночі по всій країні буде до плюс сімнадцяти плюс двадцяти двох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!